Ось такі в мене персики. Хочу просто поговорити про те, про се. Яка у вас погода в кого? Під'єднуйтесь до моєї розмови. Розповідайте. Ось такий Сонік. Зараз ми з ним підемо на лавочку посидіти. Але спочатку ми підемо по полуничку. Так, я ось це розсаджувала цибулю. Там посаджений перець. Тут я замульчувала вже листям горіха волоського помідори. Так, Сонік виривається, не хоче сидіти на руках. І піду-ка я подивлюсь на полуничку. Сонік, пішли до полунички, подивимося, пішли. Так, щось мало. О, ірга вже достигає. Ну да, вона якась замучена трішки. Їй тут якось так не подумала, дуже швидко абрикоска виросла. І вона трішки ось така якась пригнічена. А зараз я вам покажу полуничку. Така смачнюча. В цьому році весна та літо дуже тепле, жарке. Дивіться, яка полуничка. Ось так і хочеться з'їсти. Я вже тут наїлася і вам хочу показати. Ось зірвалася. Дивіться, разом з цим. Сухо дуже сухо. О, ось там ще є. Подивіться, яка гарна, так? Ну, ще такого не було, що першого червня, о, собачка гавкає. Оце ведуть вівчарок на прогулянку. І маленькі собачки гавкають, і всі собаки в окрузі починають гавкати. Дивіться, хто там. Вони як на нюх чують. Як можна почути, що ведуть вівчарок за закритим забором? Ні, вони чують і оце гавкають. На всі дачі гавкають. Так, і назад, коли також ведуть вівчарок, вони також гавкають. А це я вам зараз покажу малину. Яке чудо, першого червня, я вже, правда, трошки об'їла. Достигла малинка. Хіба таке буває? Та вона зазвичай двадцять п'ятого червня достигає, але не першого. Ще вчора вона була зелена. М, посмакую. Дуже смачна. Дуже солодка. Це якась така маленька, води не було. Не було води. Так, і ось ще. Подивіться, яка малинка. Між іншим, сьогодні я вже варила варення вишневе. Така полуничка. Так. Іду на свою лавочку. Зараз має підійти сусідка. Ми вже з нею попили чаю. Це моя картопля посаджена чи вісімнадцятого, чи дев'ятнадцятого березня. Я не пам'ятаю, але ми вже її копаємо. Ось вона вже навіть підсихає.
Картопля першого червня. Не в тепличці, нічого. Ну, прикрили трішки поліетиленовою плівкою. Та й все. А вона вже достигла. Ну, це не бардак, це я замульчувала помідори листям волоського горіху. Кажуть, допомагає від фітофтори. Всім рекомендую. Не перший рік я це роблю. Горіх в мене росте, і там він трішки попадає на клумбу, по-моєму, із часником. Я його обрізала гілки і ось так замульчувала помідори свої. Рекомендую, між іншим. Ну, не знаю, чи насправді, але мені допомагає від фітофтори. Ну, і бризгати також треба помідори, коли фітофтора прийде. А ось це буквально росте прямо на очах цибуля Exhibition. Задавайте питання. Мені ж треба про щось з вами розмовляти. А то я сама до себе говорю, говорю. Цибуля Exhibition, ось тут задохлик, але нічого, ми його витягнемо. Кальцій селітри полью, буде більше. Має бути один кілограм. Одна цибулинка. Ну, побачу, чи буде, і вам покажу. Так, мої огірочки, все маю підв'язувати вже. Ось такі вже огірочки збираю на чорній плівці. Так, спеціально поставлю біля кожної такого грядки такої відро із водою. І просто поливаю, коли дуже жарка погода, спека, приходжу, швиденько полила і побігла на роботу. Приходжу з роботи, швиденько полила, і огіркам добре, і мені не треба таскати воду, просто шлангом заливаю, коли вода кінчається в відрі, а потім розливаю по грядкам. Такі в мене помідорки. М, така гарна картопля. Ось тут я сьогодні шукала, між іншим, картоплю, яка була посаджена під зиму. Хотіла так зекономити час весною, щоб менше працювати весною, посадила восени картоплю ось на цю грядку. Дивіться, її виросло дуже мало. Ось це під плівку, це я вже посадила кабачки в прогалини між картоплею. Так, задавайте питання. сімнадцять глядачів, ні одного питання. Будь ласка, мені ж буде цікаво, звідки ви, де ви, хто ви, яка у вас погода. У нас ось така погода. Сонечко, дощик, то йде, то йде. Ой, яка краса, подивіться. Треба ж таки природа створила. Дуже гарно. Яка у вас погода, чи йде дощ? У нас Дуже парко, дощ йшов. Так ось, посадила я цю картоплю під зиму, восени десь так приблизно в листопаді, у нас була і осінь тепла, і ось так вона проросла. Де-не-де виросла. Кажуть, що в кожну лунку треба насипати трутку від мишей. Можливо, з'їли миші, можливо, ні, але вона не проросла вся ту, що я посадила. Але наступний рік я також її посаджу. Мені цікаво все-таки. Буду по три, по чотири кидати у лунку і в рядочок погустіше буду робити. Можливо, виросте. Цікаво, чи буде врожай хороший. Оце я вирішила все-таки її вже перекопати, підгорнути і буду чекати врожай. Так, хто зайшов до мене на канал, всіх вітаю. Сьогодні субота, вихідний день. Погода, ну, вітру нема, дуже тепло. Да, у нас війна, але нам треба їсти щось. Їсти, а для того, щоб їсти, ми, українці, дуже трудолюбива нація, ми будемо садити. Я знаю людей, які пішли на фронт і там також садили якусь рослинку. Так що такі ми вже є українці. Садимо, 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 вирощуємо, трудолюбивий народ, любимо щось посадити, зібрати. Так що ось так. Унітази не крадемо, телевізор також у нас все є в достатку. Але і вирощувати любимо. Виростили, самі з'їли, покуштували і пригостили сусідів. Хороших сусідів, а не поганих, які до нас йдуть з війною. Так, у нас почався дощ. Хмаринка невеличка, але дощ іде. Унітази є. Ну і добре, що у вас унітази є. Тільки для чого ви в нас крали їх? Незрозуміло. Для чого ви мародерили по селах, по містах? Для чого ви нас вбиваєте, незрозуміло. Для чого ви до нас взагалі прийшли, сусіди? Ви погані сусіди, так що валіть отсюди і більш до мене питання ніяких не задавайте. Українці, задавайте питання, щоб всякі погані сусіди не задавали мені. Чекаю. Ром, отвали. Звичайно, у нас є унітази. Так, бот, будь ласка, вийдіть з мого чату і не задавайте мені дурних питань. Так, ось такі грядочки в мене гарні. Так, мій сусідський собака. Боба, Боба. Побився з собачками сусідськими. Єлі клигає, але нічого, як кажуть, на собаці і на котові все заживе. Надіюсь на це. Дуже гарна собачка, маленька. Мені вона подобається. Так. Да, Ром, чо пристав? Іди звідси. Ми прийшли забрати свої землі. Не знаю, де ваші землі, але на українській землі, російської землі явно немає. Правда, Бобчик? Да, да. Собачка моя гарна.
Ідіть, забирайте в себе землю. У вас там ще на Чукотці куча землі мерзлої. Обробляйте її, садіть там помідори, кавуни. Може, що виросте. А на нашій українській землі нема що робити росіянам. Тому що у нас нашої землі нема. Просто нема. У нас її не було. У нас була тільки українська земля. Якщо ви попутали берега, то будьте ласка, не заходьте до мене. Я не хочу з вами спілкуватися. Правда, Боба? Так, українці, де ви? Ау? Задавайте питання. Сусідко, що ви там робите? А, я ж вам, я ж вас попросила, щоб ви полуничку позбирали, так?
Збираємо клубніку. Да.
Ну, е, зберіть, зберіть і підемо вже каву пити.
Добре.
Ні, каву я зараз не буду пити, я хочу чаю.
Ага.
Ото, що я купила разом з вами.
Угу. Да.
Ділмах, так? Ні, не ділмах.
Ділмах.
Не ділмах я купила.
Ого. Ділмах.
Ні, у нас час не утро, у нас зараз вечір. Вечір, восьма година п'ятдесят хвилин. І я вийшла, тому що я попрацювала цілий день, обробила грядочки, підкормила, підлила їх, зібрала полуничку і вирішила відпочити, вийти в ефір і поговорити із гарними і добрими людьми, які не хочуть мені зла і моїм сусідам, хорошим сусідам. Ви откуда? Я із Волині, Україна. Я щось не розумію. До мене зайшли на чат тільки росіяни. А де українці?
Всі тут.
Підписники, де ви? Так, сусідко, що, посидимо на лавочці нашій?
Сидимо. О.
Між іншим, цю лавочку, сусідко, я сама. Ось така лавочка. Не фарбую, тому що після того, як вона пофарбується, можуть погнити ось тут оці опори.
Покажіть, які у вас кабачки гарні.
Ай, та тут одні русь, руські позаходили, русські зайшли.
Ну, може,
Куди ви зайшли? Нікуди не заходили.
заблудили.
Все, скоро вони вийдуть від нас. Так, давайте, сідайте, сусідко. Будемо балакати. Що?
Будемо балакати.
Дивіться, подивіться.
Mm.
При... Ми прийшли забрати свої землі. Ви розумієте російську мову?
Ні, це якась іноземна мова і не розумію.
І я не розумію цю мову. На якихось таких буковках нерозумних. Дожді были. Дожді в нас были?
Душ...
Маленькі крапли.
Дощі були.
Дощик маленький йшов. Так. Ось такі хмаринки. М-м-м.
Собаки сторожові бігають.
Собаки бігають.
Сторожові.
Так, що це вони сторожові? Це такі декоративні собачки.
Іди сюди, Бобік. Бобік.
Давай скачіть, сам скачи.
Куди скакати?
Багата лавочка на дачі, зроблена своїми руками, handmade. А ти таку вмієш робити взагалі лавочку? Це жіночими руками зроблений витвір, шедевр.
Шедевр.
Так, ніякий мужик не вірить, що це я зробила.
Да. Давай скачіть. Куди?
А город засратий. А город не засратий в мене, сусідку.
Один той самий пише.
Так той самий бот якийсь.
Може, в нього взагалі нема города.
Ось, ось який в мене город засратий, оброблений. Це в мене дорожки взагалі-то травою засіяні. Город засратий. Як ви на ньому сидите? На чому на ньому? Відбулись пуски шахедів з Приморсько-Ахтарська моніторинг. І як це називається? Для чого нам ваші шахеди?
Які собачки, що ви там курите?
Що ми куримо?
Кисіп. Ми куримо бамбук.
Бамбук ми куримо. Як, як ми сидимо на лавочці? Гарно?
Гарно.
Гарно. Да, ми на лавочці гарно сидимо. Город не засраний.
Хто такий? Дост, дід, стар. Смерть? Стартує.
Де ти бачиш смерть? Дід, смерть?
Хто його знає?
Поназвав себе. Так, якась мошка до мене вчепилася. Ром, братан, що ти докопався до женщины? Вот именно, що ти до женщин докопався? І так добре, що ми тут живі, здорові.
Да.
І живемо ще. А то ночі, ночі всякі там ракети літали.
І копаємо, і сапаємо.
Не виспалися, блін. А що, то ж вони запускали?
Ой, як добре.
Женщин надо любить, а не докапываться. Правда, сусідка?
Так, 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 так.
А, яка краса. Собаки ходять.
Сторожові.
Декоративні. Город засраний.
Так, треба завтра ще тримера принести.
Сусідко, ви не докосили.
Не докусила, тому що не хватило мені подовжувача.
Подовжувача?
Угу.
Ну що, українці, будете на чат заходити чи ні? А то одні росіяни зі своїми унітазами.
Братан,
Братан, пробивай, есть у них унітаз. Ну, звичайно, у мене унітаз є. У вас, по-моєму, його немає. В магазинах, вроді би, як є, але грошей, мабуть, що немає на те, щоб купити.
не хватає.
Пішли вбивати людей, мирних сусідів, для того, щоб купити унітаз.
Які гарні.
А небо яке гарне. Що?
Не звертайте увагу, сусідко, давайте.
А, ластівка, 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 ластівка. Де? Де вона? О, полетіла.
Полетіла. А ось ще одна.
Ще одна. Почти Крим.
Майже.
Майже. М-м, ластівки літають.
У нас гарна погода, гарний вечір. Сонячний.
На свій подивишся, плазма є. А как же? У вас плазма є? Три. В кожній кімнаті чи в туалеті. І на кухні.
На кухні, так.
І в коридорі.
Да.
Скрізь плазма, скрізь.
Що це?
Це що, якийсь розкош чи що? Плазма це таке. Пів аванса і плазма готова.
Буденне. Буденне.
Ну все, українці, де ви? Агов, українці, я хочу з вами говорити. Де мої підписники? Нема нікого. Сім глядачів і всі росіяни. Це що? А що це таке?
Хай дивляться, як нас гарно. Хай заздрять нам.
А, в нас вони кажуть, що в мене засраний город.
Ай.
Де в мене засраний?
Це кого це говорить, того города взагалі немає. Він не знає, що це таке.
Так. Откуда я знаю, таке плазма? Ти знаєш, що таке плазма?
Бачите, які в мене ручки.
Працьовиті. Відійдіть, у вас манікюру нема. У вас якийсь синій манікюр.
Це сині руки.
<laughs> Ні, це синя борода має бути, а не рука. А у вас борода не росте, сусідка.
А що таке плазма?
А звідки я знаю, що таке плазма? Чого вчепилися до мене? Я унітазу не бачила в очі. Ті, що ви покрали нас. Ви ж у нас вкрали все. Унітази всі уїхали.
Для чого таке говорити? Дивіться, яка гарна погода. У нас сьогодні гроза була.
А, небо. Гроза була. Люблю грозу на початку травня, але зараз червень.
На початку травня.
Ну, теж піде. Ну, дуже тепло, дуже там в мене черешня достигла вже, абрикоски вже достигли, полуничка достигла.
Черешні вже достигли, і вишні достигли. Чи абрикоски достигають.
А у вас що достигло? Нічого, у вас навіть мозги не достигли. Ну, добре, ні, українці не хочуть зі мною розмовляти, тому я кажу до побачення, тому що дуже багато росіян зайшло. Хороших росіян нема.
Хай дивляться, як нас гарно, і заздрять нам.
Унітаз поки що мені в хату піти до унітаза? В них ж унітази десь там, не знаю, замість унітаза дирка.
А що, не бачили унітаза чи що? Унітаза не бачили очі?
Ну, подивіться, в магазин зайде, зайдіть до себе.
Зайдіть до себе. Нема в магазині унітазів.
Уєвних унітазів куча, тільки що вони не хочуть їх дивитися. Дуже. Що таке дуже?
Коза.
Ну, ждете на нас, скоро Росія буде ваша Україна. Ага.
Росія буде Україною чи що?
Ні, це Україна буде Росія. Ні, не так. Це скоро русські будуть нам кланятися і паляницю до нас підносити.
Росія буде Україною. Да.
Тому що все буде Україна, все.
Так.
Ми не хочемо російської землі, ми хочемо своєї.
Україна не переможе.
Так що, уві, не дождетесь. Угу. Сраться ваша Росія. А Україна над усе.
Не, не, сусідкого.
Їм не докажеш, в них мозги вже спиті, скурені, обкапані, обкакані.
Розумієте?
Як то їхня та вакцина називалася від е, грипу?
Спутник.
Спутник. А, обспутники на них заберем. А з якої статі?
Кого?
Яке ти маєш право забирати щось в мене? Забери в себе, сусіда свого.
Що забере?
По, по...
Пропаганда.
А, ну так, да. Ну добре. Все, я кажу, до побачення. Зайшли одні росіяни, українці щось не хочуть говорити. До побачення. Все. Прощайте, кацапи.
Ну що?